Привіт! Знаєте, є одна річ, яку ми бачимо буквально щодня – в офісах, школах та й будь-де. Оте червона металева коробка на стіні. Ми ж проходимо повз неї, навіть не замислюючись. А що, як я скажу, що всередині інструмент, який може врятувати життя? Нумо розбиратися, що ж це насправді таке і чому це так важливо.
Отже, що ж там ховається? Це, знаєте, не просто якийсь ящик. Це ж, по суті, наша перша лінія оборони в надзвичайній ситуації, доступна задовго до того, як приїдуть професіонали. І от саме знання, як нею користуватися, може змінити абсолютно все.
Гаразд, давайте почнемо з азів. Щоб по-справжньому оцінити цей інструмент, треба спершу чітко зрозуміти, що ж таке пожежна шафа.
І ось тут ключовий момент – це не просто шафка для зберігання. Уявіть собі, що це така собі аптечка, але для всієї будівлі. Її головна мета не просто тримати обладнання, а й захищати його і підтримувати в стані стовідсоткової готовності. Усе всередині надійно сховано від пошкоджень і готове до миттєвого використання при перших же ознаках небезпеки.
Добре, а тепер найцікавіше – час зазирнути всередину. Давайте, так би мовити, розпакуємо цей набір для порятунку і подивимося, з чого він складається. Тут кожен елемент відіграє свою дуже важливу роль. Пожежний вентиль – це, по суті, наш головний кран, який контролює воду. До нього через з'єднувальну головку ми підключаємо гнучкий пожежний рукав. А вже на іншому кінці цього рукава – пожежний ствол, який дозволяє направити потужний струмінь води точно в ціль. Ну і, звісно, якщо місце дозволяє, там може бути і вогнегасник. Все це працює разом як єдина добре злагоджена система для швидкого реагування.
Звичайно, обладнання має бути не лише доступним, а й захищеним, тому шафи мають замок. Але ось тут, знаєте, є такий геніальний момент. Це ідеальний баланс між безпекою і швидким доступом. Замок має функцію аварійного відкриття, а віконце дозволяє відповідальній особі швиденько перевірити, чи все на місці, навіть не відкриваючи дверцят. Це ж просто продуманий дизайн у дії.
А ви думали, вони всі однакові? А от і ні. Не всі пожежні шафи створені однаково, і це не випадково. Їхня конструкція залежить від того, де і як їх потрібно встановити. Давайте глянемо на основні типи.
Отже, маємо два основні варіанти. Навісні шафи кріпляться просто на стіну. Це найпоширеніший і найпростіший в установці тип. А от вбудовані монтуються в спеціальну нішу, і завдяки цьому вони не виступають зі стіни. Це не тільки виглядає акуратніше, але й дуже практично для вузьких коридорів, де кожен сантиметр на вагу золота, щоб ніхто випадково не зачепився в поспіху.
І це ще не все. Крім способу монтажу, є й інші варіації. Деякі шафи мають два відсіки, скажімо, один для крана, інший для вогнегасника. Вони можуть бути вертикальними чи горизонтальними. Уся ця різноманітність існує для того, щоб можна було підібрати ідеальне рішення для будь-якого приміщення, забезпечивши максимальну ефективність і доступність.
Але знаєте, мати правильне обладнання – це лише половина справи. Те, як воно встановлено та обслуговується, не менш важливо. І тут існують дуже суворі правила, і вони створені не просто так, а для того, щоб у критичний момент усе спрацювало як годинник.
Ці три правила, вони просто залізобетонні. По-перше, ніщо не повинно блокувати дверцята, жодних ящиків, вазонів чи меблів. По-друге, має бути достатньо місця, щоб повністю розмотати рукав, не заплутавшись у перешкодах. І по-третє, найголовніше, шафа ні в якому разі не повинна заважати людям евакуюватися. Це ж чудово показує, наскільки глибоко все продумано в системі безпеки.
І тут теж усе продумано до дрібниць. Ціла система. Кожна шафа має свій інвентарний номер для обліку. Основні ключі у відповідальної особи, але для екстрених випадків завжди є запасний ключ під склом, яке легко розбити. І що дуже важливо, на самій шафі є контакти цієї людини та сервісної служби. Це створює такий чіткий ланцюжок відповідальності, що гарантує і швидкий доступ, і належний догляд.
Отже, ми розібрали шафу, можна сказати, на гвинтики. А тепер давайте складемо все докупи і зрозуміємо, чому ця інформація має таке величезне значення для кожного з нас.
Так, ось він, головний висновок. Розуміння того, що знаходиться в пожежній шафі і як воно працює, це не якась там технічна дрібниця. Це знання, яке перетворює будь-кого з нас із пасивного спостерігача на активного учасника порятунку. Воно дає впевненість і можливість зробити перші, найважливіші кроки в боротьбі з вогнем, а це потенційно може врятувати і майно, і, що найголовніше, життя.
Як дуже влучно сказано в одному з джерел, надійна протипожежна система – це впевненість у безпеці кожного дня. І це абсолютна правда. Тут мова не про страх, а про підготовку, яка дає нам спокій. Зрештою, знання – це наш найперший і найпотужніший інструмент безпеки. Цікаво, наступного разу, коли побачите цю червону коробку, чи подивитеся на неї вже інакше?
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка ю а.